Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ой, слухайте, а ви вважаєте, що є сенс це аналізувати? Що він говорить? Ну він говорить, йому написали текст, йому сказали його вивчити. Він щось згадав, щось забув, він щось говорить. Це не має жодного стосунку до реальної ситуації. От він сказав, що на Харківщині побудовані на дев'яносто вісім відсотків ці фортифікації. Ну, виявилося, на дев'яносто вісім вкрадено. Та в тому вся штука, що насправді, ну, розумієте, коли він щось говорить, це не має значення. Він взагалі не відповідає за свої слова. Більше того, він офіційно через Верховний суд України, от зараз увага, підтвердив українцям, що ми більше не звертали уваги на те, що він говорить, бо він зовсім не відповідає за свої слова. Як там у них було заведено говорити, за базар відповідаєш, ні, не відповідаю. От Зеленський сказав, я не відповідаю. Знаєте як? Ігор Головань після того шапіто в грудні місяці, коли Зеленський сказав про п'ять-шість менеджерів, звернувся до нього з інформативним запитом надати інформацію, хто ті п'ять-шість менеджерів. Тому що Зеленський сказав, що вони фактично правлять країною. Він зобов'язаний дати цю інформацію, це обов'язково. Зеленський відмовився. Тоді Головань подав позов до суду. І от зараз, недавно, ми в кінці травня отримали вже остаточну апеляційну інстанцію в Верховному суді, в якій було написано, що цю тезу не можна вимагати від Володимира Зеленського, тому що він в своєму відзиві, тобто сам Зеленський в своєму відзиві написав, що це є теми, про які він не може мати інформацію. Тобто Зеленський сказав, що коли він розказує про те, що є п'ять-шість менеджерів, то він говорить про щось казна що, тобто він щось, він щось, ну, мумукає, ще там щось, але він не має навіть джерела інформації, тобто він не знає, є в нього ті п'ять-шість менеджерів, нема. Може в нього сорок шість менеджерів, може в нього один менеджер Єрмак. Він просто говорить, тому що він струшує повітря е, своїми звуками. Це сказав Володимир Зеленський у відзиві до Верховного суду України. Ця тема про п'ять-шість менеджерів, їхні імена і посади залежить, належить поза межами того, про що може мати інформацію президент України, який це сказав. Ви можете собі уявити це, цю шизофренію. Це абсолютний дурдом. Але до цього Верховний суд України вирішив прогнутися вже остаточно і заявив, що українці не мають права вимагати від Володимира Зеленського пояснень, чому він щось сказав. Тому що це є, слухайте, нівелюванням посади президента, інституту президента. Все. Я вам скажу, знаєте, ми знову, от для когось може це гордість, для нього мене ні. Ми знову обігнали Росію по дурдому. Тому що в Раші, принаймні на інформаційні запити, якось ще відповідають, і отакого рішення суду навіть там ще не може бути. Тобто ми обігнали Росію. Це стопроцентний дурдом. І тому, коли він говорить, що ми найдемократичніша країна світу, це приблизно те ж саме, коли він говорить, що ми посадимо, і ми, виявляється, вже посадили майже мільярд дерев. Ви не в курсі? У нас їх не випалюють, вони не зникають. У нас вже до мільярда лишилося, там по графіку ж все в нас йде, в тому числі йде в Херсонській області, в Запорізькій, в Донецькій, Луганській теж іде. Ви не бачили те графіка? Вони далі йдуть, їх малюють. Ми вже виходимо якраз на мільярд дерев, а може вже якраз зараз і вийшли. От коли він скаже, що ми посадили мільярд дерев, це буде те ж саме, що він сказав, що ми демократична держава. Коли він розказує, що там в Швейцарії на тому глобальному саміті миру буде щось вирішуватися, це та ж сама історія, там нічого не буде вирішуватися. Це просто він сказав, тому що він хоче це сказати. Йому ця теза попала на язик, він це промовив, тому що це гарна фраза, або йому намалювали цю фразу. Володимир Зеленський після рішення Верховного суду України, після його відзиву, виявляється, не несе жодної відповідальності за будь-що, що він скаже, і це просто нема сенсу аналізувати. От Ігор Головань, запросіть його, він дуже детально це розкладе як юрист, саме це відповідь на його позов. Це, це відмова Володимира Зеленського від відповідальності за будь-яку фразу. Тому Україна, ну, Україна на міжнародному рівні різко падає в рейтингах демократії. Те, що досі війна, якось нас пригальмовують, щоб не показати погано, але ми вже не є, ми не входимо в число демократичних держав, щоб розуміти. Україна взагалі не демократична держава за міжнародними стандартами. От просто ще нас розглядають як глобального союзника по глобалізму, і тому ще поки що з нами якось панькаються. Тому це фраза, яка не має жодного абсолютного значення. А п'ять-шість менеджерів, все інше – це пряме топтання Конституції. Ну, а щодо темників? Ну, перше, це навіть за формою трошки нагадує темники Медведчука. Ну, темники взагалі, справжні темники були не за Януковича, а за Кучми. Медведчук був головою адміністрації президента, і в Медведчука там був керівник інформаційного департаменту в адміністрації, чи тоді головного управління інформаційного Васильєв. От тільки я їх плутаю, Геннадій Васильєв був генеральним прокурором, в нього брат був Олександр Васильєв, нардеп від, від партії регіонів, і ще один був Васильєв, Медведчуківський. Мені здається, що він теж Олександр, але я можу з іменем помилятися. Отже, він там безпосередньо, його структура писала реальні темники, в яких були кілька речей. Перше, означення, що існує така-то тема, яка в суспільстві десь там виникла. Це перше, назва теми. Друге, ставлення до цієї теми щодо, як до неї загально її оцінювати. Це Тема актуальна, але не бажана. Не актуальна, але бажана. Якщо не актуальна, але бажана, це значить, вона нікого не цікавить, а ви про неї мусите писати. Кучма десь там, десь пукнув дуже гарно, дуже мелодійно, зіграв на гітарі, ще там щось. Це нікого не цікавить, але всі телеканали мають про це розповісти. Або актуальна, але не бажана. Вся Україна на вухах від якоїсь події, всі хочуть про це знати, а всі канали про це мовчать, так цього не відбулося. Оце це розповідь про нинішній зелений зомбі-марафон. Саме так воно і відбувається зараз. Оце була та третя частина, власне. А друга частина – це опис, як потрібно реагувати. Що зробив Мацука? Ну, власне, Мацука нічого не зробив. Мацука передавав темники, або їх розтиражовував, їх розпрофільовував. Темники готувалися на Банковій. Так як тоді, так і зараз. Тоді Васильєв готував, зараз, ну, хтось там в відомстві, чи в Єрмака, чи в Подоляка пише ті темники. І їх просто передають і далі розсилають. Далі є, тепер там ціла індустрія набудована. Ну, от, наприклад, те, що по Львівській області появилося. Ну, очевидно, що на Банковій не знали, кому в Львівській області не можна давати коментувати, тому що раптом скаже правду. І тому є вказівки до голів обласних військових адміністрацій, чи там ОДА, присилати до Києва повідомлення, присилати кожного дня про актуальні теми і про бажаних і небажаних коментаторів по цих темах. І тому, відповідно, робочий день голови Львівської О В А Козицького починається з того, що йому його відділ інформаційної департаменту, вірніше, приносить йому список тем, що сьогодні відбулося у Львові, і як і кому можна коментувати, кому не можна. Він це терміново відправляє в Київ, з ОПИ відправляють Укрінформ, на Зе-зомбі-марафон, на кілька інших каналів. Відповідно, ті відсилають назад до Львова до своїх представників, які мають знати, до кого, до, скажімо, депутатів Європейської солідарності їм не можна йти, до тих не можна. Оця схема, вона там дає, дає збої певні. От, наприклад, Є мер Львова Андрій Садовий, який так старається запобігти перед президентом, так Зеленському заглядає в очі, але, але в нього є певна своя конкуренція з головою ОДА. Ну, так завжди склалося. Мер обласного центру і голова обласної адміністрації, вони, як правило, ворогують переважно. І, відповідно, Козицький подав у документі, що, борони Боже, з якихось там питань не брати коментарів у Садового. І в його, навіть його депутатів від «Самопомочі» у Львівській міській раді. А в Києві не розбиралися, що тут же ж свого обіділи. Просто тупо передали по естафеті, і це прийшло у Львів, і ця інформація там виринула, там Садовий, кажуть, дуже сильно ображався, як це так, я тут такий лояльний, а тут мене так посилали. Ну, але насправді, насправді це ж жахливо, тому що те, що при Януковичі було просто загальним шкіцом, розсилка власникам каналів, і не було тотальним, зараз перетворюється на щось абсолютно тотальне. Просто. І воно тоді воно було просто напрацюванням якихось певних позицій, а зараз це вже відпрацьований механізм зі зворотньою реакцією, відповідними напрямками, що куди робити. Ті, хто не хочуть це виконувати, ми знаємо з Укрінформу, був наказ цих людей звільнити з посад, вигнати з Укрінформу. Це Державне інформаційне агентство, і звідти видавлювали людей, які відмовлялися виконувати темники. Слухайте, навіть при Януковичі такого не було. Я думаю, причина дуже проста. Можуть бути дві причини. Ну, одна причина – по тупості, просто по тупості. Чому перша львівська інформація виникла по Львівській області? По тупості зачепили Садового. Садовий образився, і, а йому, видно, злили ж теж. Я ж думаю, що, знаєте, найсмішніше, в Садового є свій телеканал. Ну, ніби керує ним Андрейко, але, ну, всі знають, що двадцять четвертий – це Садового. Ну, канал, м'яко кажучи, тошнотворний, це марафон на їх фоні виглядає демократичним і неупередженим, те, що робить двадцять четвертий. Але уявіть собі, <clears throat> темники приходять, їх тупо представляють <clears throat> на канал Садового, де написано, з таких-то питань, борони Боже, до Садового не йти за коментарями. Очевидно, йому показали, ну він психанув, і це пішла розгонка уже. А друге, я думаю, що основне це все-таки те, що сталося з українською правдою і з Фіалою. Власне, не так з правдою, як з Фіалою. На Фіалу наїхали. Вони ж мають уже, вони рейдернули вже бізнес по повній програмі. Але зараз їм стало, розумієте, оце жлобство, дике жлобство зеленої опи. Вони вирішили, от вони пробували забрати в Ігоря Мазепи його бізнес, це Concord Capital. Ні, той відбився. Ну, в нас є свій, ну, просто скуповує пресу, медіа скуповує нам до них кладе. Є Dragons Capital, це Фіала, це чеський олігарх, який працює в Україні і для Єрмака скуповує видання українські. І от вони вирішили, ну добре, там не вдалося, той відбився, за нього вся Америка стала, ну давай тоді своїх заберемо, бий своїх, щоб чужі боялися. І вони наїхали на Фіалу. Наїхали, напевне, дуже по-крупному, тому що раніше Фіала, е, ну, якось відбивався, але мовчав. І продовжував хвалити Зеленського. Тут він зірвався. І оскільки, ну, напевне, коли в тебе забирають мільярд, то ти, напевне, мовчати вже не будеш. І я думаю, що через те він дав команду е, своїм е, там трошки почати критикувати банку. Вони дуже обережно почали. Е, і ен ве, і Українська правда були дуже обережні, але ж ті ж держиморди, що вони зробили? Ах, ви на нас, а в нас же ж є проти вас свій мотив. У нас є простий метод. Ми ж армію, ми ж Збройні Сили України і захист України перетворили з е, ну, почесті, з гордості, з того, що в нас народ в чергах стояв, щоб попасти до воєнкоматів, до Т Р К, Д Ц К, щоб попасти на фронт, то вони це перетворили як на засіб покарання, на засіб залякування. І що в такому випадку зробити? Ти хочеш натиснути на когось, ну візьми їхнього директора, хапани.
Головного редактора і закинь. От вони вхопили «Економічної правди», це з консорціуму «Української правди», один з підрозділів їхніх, хватанули по жорсткому, він десь в Одесі був там, його пов'язали, затягнули в Т Ц К, ну це по суті викрадення людини. Відібрали телефон, все, класична схема бандюків початку дев'яностих. І там закрили, і добу тримали без повідомлення. Ну, Фіала підняв всіх, вони знайшли, де він знаходиться, його таки відправляють десь в військо, ще десь там щось, але, ну, відповідно, відносини вже зіпсовані. Я думаю, що Фіала дав команду «Українській правді», а той матеріали, я ж думаю, що їм теж, вони ж свої були. Вони ж були єрмаківські, фіалівські, їм теж прислали темники. От вони ті темники, ті, що від Садового прийшли, забрали, плюс ті, які їм приходили, от вони взяли і вивели всю цю інформацію. Це така, знаєте, персональна помста на, на, за наїзд на бізнес Фіали. А так, я думаю, що вони зараз домовляться, десь того відпустять одного, Фіалу трошки попустять, на інший бізнес полізуть відбирати, і «Українська правда» знову замовкне на це надовго. А зараз просто тема попала на ображених. Ображені раптом згадали, що вони ж у нас борються за справедливість, а не просто догоджають Володимиру Зеленському, Андрію Єрмаку.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!